Цей салатик можна їсти навіть уночі під ковдрою. Я вже мовчу про те, що його без проблем можна подати на будь-який святковий стіл. Це так смачно і неймовірно просто. Коштує копійки, а задоволення море. Отже, нам потрібно два середніх буряка. Я їх попередньо вже запекла в духовці. А тепер подрібнюємо наші буряки на великій терці. Перекладаємо підготовлені буряки в окрему ємність. Тепер часник. І як же без нього? Нам потрібно 3 зубчики. Спочатку розчавлюємо ножем і нарізаємо на невеликі шматочки. Сюди ж додаємо чорний мелений перець, трохи солі та 2 чайні ложки цукру. Тепер лимон. Нам потрібно отримати сік. Можна видавити просто руками, а можна скористатися ось таким соковитискачем. Виливаємо тепер його в ємність із часником. Сюди ж додаємо рослинну олію. Тепер обережно все перемішуємо, щоб усі компоненти добре поєдналися. Виливаємо тепер заправку до наших буряків. Ось і все. Наш неймовірно смачний салат готовий.